Невже штучний інтелект зможе вчити сам себе? Я б хотів вам показати на цю тему уривок з інтерв'ю CEO компанії Nvidia Дженсен Хуанг та Ілля Суцкевер, це бувший Chief of Science в OpenAI, який свого часу хотів витурити Сема Альтмана з компанії, але в результаті самого, як то кажуть, попросили піти з борда. Дженсен запитує якраз Ілью, чи дані, які були згенеровані штучним інтелектом, можуть використовуватись для навчання іншого штучного інтелекту. Ну і на що Ілля відповідає, що насправді це навчання в співпраці з людьми. Це не просто згенерити дані, і вони будуть використовуватись для навчання інших моделей, а власне це є робота з людьми, і люди якби є частиною цього процесу. Тобто люди свого роду є тим baseline ом, основою для першого раунду навчання штучно-інтелектуальних моделей. Ще одне інтерв'ю, яке я б хотів вам показати, це між Лекс Фрідман, він, до речі, має дуже популярний розкручений подкаст, в нього так само є YouTube канал, і Андрій Карпасій, це відомий data scientist, він раніше працював в компанії Tesla, якраз він розробив, ну, принаймні був одним з тих, хто розробив Computer Vision для Tesla машин, ну і зараз він теж працює в OpenAI. Ну, він каже, що синтетичні дані – це насправді один з логічних кроків у розвитку штучного інтелекту і взагалі побудови моделей. І Лекс Фрідман йому відповідає і вносить таке поняття, таку концепцію, як bootloader. Насправді ідея bootloader у, вона не нова. Пам'ятаєте, ще Windows 95, 98 або там версії Mac або Linux. Це завжди, коли з'являється такий чорний скрін, і там відбувається завантаження. Та, власне, bootloader – це є оця початкова система, яка з'являється першою, перш ніж запуститься основна операційна система. Ну і, власне, в інтерв'ю це от поняття bootloader а було застосовано в розрізі такому, що люди і є тим початковим кодом. Тобто люди, наші знання, наші дані, наш досвід, який ми вклали в штучний інтелект, свого роду послужив ось цим от bootloader ом. Ну і тут питання, як далі буде розвиватися штучний інтелект, яким чином він буде навчатися. Якщо спробувати це зобразити схематично, то воно би виглядало якось так. Ось ми маємо нашу людину, яка володіє там купою знань, купою досвіду, і вона навчає першу версію штучного інтелекту. Навчає, навчає. Ну, що таке навчає? Це штучний інтелект, модель генерить якийсь результат, якісь дані на виході. Ну і людина каже, типу, супер, або каже, ні, давай перегенери. Ну і таким чином ми отримали першу версію штучного інтелекту, там, GPT-1 назвемо її. GPT-1. Далі вже наступний етап – це є без людини. Тобто ось цей ось штучний інтелект, він циклічно сам себе вчить, і він сам ось виставляє оці оцінки, що добре, що погано. Тобто він має вміння та розуміння оцінити власний результат. Самому ж згенерити промпт і оцінити власний результат. Ну і таким чином ми отримуємо цей цикл. От. І наступний етап, наступний штучний інтелект, це там версія 2, яка вже покращена, яка вивчена за рахунок знань першої версії. І якраз на цю тему компанія Meta та New York University зробили дослідження, де вони розповідають, що, власне, машинне навчання інших машин – це нормальний процес, і вони тут розповідають детальніше, як вони організували цю річ, і роль людини, навпаки, буде сповільнювати і здорожчувати цей процес. Тому, в принципі, людина окей на початковому етапі, але на етапі вже подальшого навчання інших моделей людина не потрібна. Хорошим прикладом є ось ця модель Orca 2 від компанії Microsoft. Ну, якщо тут детальніше подивитись, то, власне, вони описують, що ця модель була навчена на синтетичних даних. Так, ці дані були tailored, тобто їх підібрали, їх якимось чином почистили, відфільтрували, але вони були штучно згенеровані. Але є дуже важливий момент в цьому всьому, і тут вони в дослідженні це описують, що щоб досягнути достойного рівня нового штучного інтелекту, майбутні моделі мають надавати повноцінний фідбек. Фідбек, який не є гірший, ніж фідбек, який може надавати людина, а може і навіть краще. Ну і, власне, для цього тесту вони використовують LLama 2.0, яка має 70 мільярдів параметрів, і проганяють її через три ітерації самонавчання. Давайте тепер глянемо, які ж результати показала ця модель, яка була навчена на синтетичних даних. Але перш ніж перейдемо до результатів, давайте ще трошки глянемо на механіку, як це все працює. Тобто сама модель, вона має дві частини. Це є Self-Instruction Creation and Instruction Following Training. Тобто перша – це, власне, частинка, яка оцінює вже результат, а друге – це та частинка, яка створює промпт. Ну, тобто ось тут є той гімнаст чи людина, яка займається фігурним катанням, яка показала певний результат, а тут є наші судді з тими табличками, які показують там від одинички до 5 чи до 10, ось, будь ласка, такий результат. Бум-бум-бум. Ну і далі вибирається якби краща версія, Модель підтюнюється, і вже наступне запитання генерується знову ж таки. Покажи мені цей гімнастичний трюк, або покажи мені цей пірует в фігурному катанні, і знов йде оцінка, ось тобі результат. Тут вони детальніше, власне, описують, що таке instruction following, що таке self-instruction creation. Ну і ще один важливий момент, який я хочу вам показати, це, власне, як виглядає сам процес оцінки. Бачите, вони зробили ось такий от промпт. Це не просто промпт «оціни мені відповідь там по шкалі від 1 до 5», а вони, власне, описали, що таке одиничка. Тобто одиничка – це там є якась релевантна, більш-менш нормального роду інформація. Далі ще додатковий бал ти отримаєш за те, що там інформація, вона адресована відповідно на запитання, яке було задано. Там ще один додатковий бал, що ця відповідь, вона має якісь там базові елементи і дійсно відповідає суті цього запитання, ну і там гарантує певний якусь якість. Там ще один бал ти отримаєш за те, що там відповідь дуже чисто написана, якісно написана, в зрозумілому форматі, вона дійсно відповідає на це запитання. Ну і там п'ятий бал ти отримаєш за те, що там відповідь персоналізована, вона там найкраща з найкращих, яка тільки може бути. От, показує всі грані знань і дає дійсно оцей причинно-наслідковий зв'язок і там демонструє якісь ще там супер-супер характеристики. Ну і от такий от режим цих 5 граней, і, власне, вони через кожних тих 5 граней проганяють відповіді, які дає модель. Тобто воно там прогнало, ага, зарахувало один бал, потім ще раз подивилося, знов зарахувало бал. І таким чином моделька сама дивиться, для яких відповідей було зараховано найбільший бал. Ту відповідь воно в рейтингу ставить найвище і таким чином показує от такий ось результат. Ну і як результат, вони прогнали таких три цикли по самонавчанню моделі. І що цікаво, ось так виглядають фінальні результати. Тобто вони взяли базову модель LLama 2.0 з тими 70 мільярдами параметрами як baseline, як основу, ну і відносно неї порівнюють вже наступні ітерації. Тобто ми бачимо, що там перша ітерація, вона вже показала 30% якісніші результати. Друга ітерація майже в півтора рази, це 50%, і третя ітерація майже в два рази показала кращі результати, ніж оцей от наш baseline, це там більше, ніж 60%. Ну і далі вони теж порівнюють і результати третього з другою версією, другу з першою і третю з першою, тобто третя з першою це десь порядка 70% якісніше показує результат.
І це без залучення людини, це суто на синтетичних даних і усі от моделі rewarding, ці моделі оцінки і визнання, який ж результат найкращий. До речі, в одному зі своїх інтерв'ю Сем Альтман якраз розповідав про те, що потрібно набагато менше даних для того, щоб навчати нові версії моделей. Ну і тоді той виник скандал з New York Times, нібито вони там з них вкрали дані, на основі тих даних вчили моделі. Ну і Сем дуже там акуратно це питання відповідає. Я, до речі, зняв окреме відео на тему штучно-інтелектуальних агентів і трошки детальніше там про це розповідаю. Ну і тут вони якраз підбивають підсумки і кажуть, що от модель після третьої ітерації, її win rate порядка 20%, що насправді серед тих моделей, які вже є доступні на ринку, це майже рівень Містралу чи GPT-4 за березень місяць. Ось. Знову ж таки, ці всі результати вони не вручну там міряли якось там, перевіряли, що краще, що гірше. Вони використали цей Alpaca Eval. Є ось така опенсорсна бібліотека, така тула Alpaca Eval, яка автоматично може оцінити промпти, оцінити результуючу відповідь, власне, якість роботи великих мовних моделей. От вони використали цю модель для оцінки результатів свого експерименту. До речі, в світлі цього дослідження я би ще раз хотів нагадати про важливість промпт-інженірингу, і це, власне, той skill, який нам всім буде необхідний, і від якого буде залежати, як ефективно ми вміємо спілкуватися з штучним інтелектом і схожими мовними моделями. Ну і, власне, вони говорять, що вони пробували там різні оці оцінки робити, а оціни мені по шкалі від 1 до 5, а потім, от, власне, оцю версію оцінок по грейдам, де от один бал, другий бал, третій бал. То вони кажуть, що, власне, через ось ці fine-tuning промптів вони досягнули результат. Спочатку був 26% ефективності, а зараз 65% ефективності. Тобто модель оцінює себе якісніше, краще. Ну і якщо це відбувається, то відповідно і вона працює краще, і результат вона генерить краще. Тобто тут дуже важливо, власне, механізм оцінки і механізм, як працює модель. Ну, 65% це порівняно з 26%, це прям розрив в 3 рази. До речі, якщо ми вже заговорили про опенсорсні моделі, то в світі, власне, цих моделей сталася дуже велика новина. Компанія Meta зрелізила Code LLama 70B, це означає, що вона має 70 мільярдів параметрів. Ну і, власне, є три версії цієї моделі. Є просто Code LLama 70B, є версія, заточена на coding програмування мовою Python, і є версія, заточена, власне, аля як ChatGPT, яка вміє з нами спілкуватися людською мовою. Якщо зайти до них на вебсайт, я посилання залишу теж в коментарях, то тут, в принципі, от детальніше можна це все прочитати. От тут вони кажуть, що є Foundation Code Model, це якби базова модель. Далі на основі неї вони зробили версію, спеціалізовану на Python, ну і версію, спеціалізовану на ведення діалогу з людиною. Також вони тут розповідають, як, власне, працює ця модель, як вони досягнули тих результатів. От ми бачимо, що вона може в основній версії працювати і розпізнавати, допомагати мови не тільки Python, а C++, Java, PHP та інші. Ось так виглядає діалог. Так само вартує зазначити, що до того були моделі на 7 мільярдів, 13, 34, і, власне, зараз є версія на 70 мільярдів. Мені здається, що це навіть більше, ніж має версія GPT-4. Ось, і тут далі, якщо подивитися, ось, власне, вони показують, як вони її структурували, як ця модель виглядає. Тут вони навіть порівнюють характеристики продуктивності цієї моделі. Ось, наприклад, GPT-4 має 67, це якість генерації результату. Ну і код LLama, власне, така, яка спілкується з людьми, веде діалог, вона має трошки більше 67.8. Щодо використання ліцензій, то коди LLama є у вільному доступі, можна її використовувати для своїх рішень. Єдина є умова, якщо ваша кількість активних користувачів в місяць перевищить 700 мільйонів, ну тоді треба буде йти до Meta і просити там якусь додаткову ліцензію. Я думаю, це зроблено для того, щоб такі великі гравці, як Microsoft, там Google, не могли використовувати цю модель там в своїх цілях, а дійсно там менші компанії могли її використовувати для того, щоб писати свої продукти. Саму модель можна скачати на Hugging Face. Тут є branch і є, власне, навіть playground, де можна потестувати, побавитись, подивитися, як модель працює. Плюс офіційно на сайті Meta є формочка, яку можна заповнити. Я заповню цю формочку, і за кілька секунд ти отримаєш лист на репозиторій, звідки можна скачати source код. Ось так виглядає лист. Тут є там інструкція, деталі, є унікальне посилання, з яким можна скачати. От, ну і воно доступне 24 години, і можна кілька разів скачати source код до себе на машину. Мені зразу цікаво стало, яка ж то має бути машина для того, щоб запустити цю модель, а потім, щоб вона ще й працювала у вас. Ну і тут є в Reddit, я залишу його теж в коментарях, на тему, а яка ж потрібні потужності машини для того, щоб запустити LLama 70B. Ну і десь тут один з користувачів пише, що от в мене є машина, процесор ось такий, це, здається, AMD, я дивився, він коштує порядка 30 тисяч гривень. Є відеокарточка на 26 ГБ, це теж порядка, там, не знаю, 40-50 тисяч гривень. І є 96 ГБ оперативної пам'яті. Ну і він каже, що в мене генериться на цій машині один токен в секунду. Один токен – це десь 4, 3-4 букви. Тобто 100 токенів – це десь 75 слів. Тобто треба мати ось таку машину, щоб вам генерився один токен в секунду. Вертаючись до теми самонавчання штучно-інтелектуальних моделей, є ось такий дядько Гаррісон Кінслі. Він там прям пише все про штучний інтелект, в нього навіть є свій YouTube канал. Якщо зайти на його YouTube канал, він налічує майже 1,3 мільйони підписників, і він має дуже-дуже багато відео, таких інженерних відео, тому кому цікаво, от, хто цікавиться тою темою машинного навчання, нейромережі, розробка. Тобто я дуже рекомендую його канал. Він навіть написав книгу, де детальніше розповідає, на прикладах показує, як працює це все, як це програмувати, як розробляти штучно-інтелектуальні моделі, ну і купу-купу всього цікавого, інженерного, і що саме цікаво, воно все сучасне і адаптоване під сучасні реалії. Ось, так от він, власне, в одному зі своїх твіттерів пише про те, що він попередню версію Code LLama 34 мільярди токенів він зафайнтюнив, підкрутив таким чином, що вона показує результат не гірше, ніж GPT-4. Ну і тут далі, якщо подивитись переписку з ним, то десь він каже, що ось, бачите, він говорить, що для 70 мільярдів токенів модель, я чекаю цю версію, вона вже вийшла, і він теж буде пробувати її файнтюнити. Тому я залишу посилання на твіттер цього Гаррісона. Буде цікаво теж послідкувати, яким чином він це зробить і які в кінцевому результаті він отримує моделі, і дійсно, чи вони будуть якісніші за ті комерційні моделі, які зараз присутні на ринку. Тому мій персональний прогноз на цей рік. Опенсорсні моделі перевершать в якості комерційної моделі в рази. І я за колективний інтелект людей і за їхню креативність і contribution в опенсорсній моделі. І людиною року 2024-го, я думаю, стане Марк Цукерберг. Тому пробуйте, створюйте і долучайтесь до штучного інтелекту саме зараз, саме тут, а штучно-інтелектуальні історії будуть тримати вас завжди в курсі. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про такий відеоогляд. На цьому все. Дякую, що дивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок. А я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе та вірте в ЗСУ.